Вже визначились з замовленням?
Та я не знаю, що обрати, я просто на дієті. А що входить в цю піцу?
Ну, сюди входить.
Блін, ви можете пошвидше? Я просто поспішаю.
Але я завжди так розмовляю.
Хух, я не можу. Поставте на 2х.
Салямі пепероні, копчене курча філе, моцарелла, пікантний BBQ соус, мариновані огірки.
Давайте все-таки ось цю і лимонад.
Що-що? Я нічого не зрозумів. Приберіть палець з 2х. Тепер кажіть.
Кажу, ще лимонад.
Але маю попередити, що зараз у нас очікування страв від 15 хвилин.
Я почекаю. Поставте 2х по-братськи.
Ваша піца. Приберіть палець.
Та ми так підписника задовбаємо.
Так він же не підписаний.
Ти досі не підписаний? Швидше виправляй.
У вас буде карта чи готівка?
Готівка. Блін, це йому, напевно, чайові доведеться залишати. О, а якщо? А поставте на 2х.
Ого, так швидко вибігла, ще й чайових не залишила.